Вітаннячко, любі восьмикласники! Вже літо, вже закінчився навчальний рік, і зараз у вас дуже багато вільного часу. І зараз ви можете приєднатися до мого каналу і трохи повторити все, що ви вивчили за восьмий клас. Або ви лишень перейшли в восьмий клас і хочете знати трохи більше, щоб потім було легше. Тому уважно слухайте, а ми почнемо. Ну що ж, сьогоднішня наша тема – майбутнє. Тож, в англійській мові в нас є декілька способів говорити про майбутнє. Один із них, якщо ви дивилися уважно моє відео, ви вже знаєте. Так, це present continuous, тобто теперішній подовжений, а в англійській мові ми можемо теперішній час використовувати в якості майбутнього. І також іноді можемо використовувати у якості майбутнього часу present simple, тобто теперішній простий час, коли ми говоримо про якийсь розклад. Наприклад, поїзд відходить о 9. То це буде present simple, тому що це рутинний розклад, але ми ж врешті-решт говоримо про майбутнє, тобто він відходить не зараз, а о 9. Ось так. Але в нас ще є future simple, що означає майбутнє просте. І в нас є декілька невеличких різниць. Але давайте згадаємо спочатку форму. І так, present simple, він simple, і тому ми просто беремо підмет присудок, наприклад, I do the washing up every day, я мию посуд кожного дня, все, нічого більше. Тільки якщо в нас he, she, it, ми до дієслова додаємо s. She cleans the room on Sunday. Вона прибирає кімнату у неділю. Є декілька spellings rules, декілька правил щодо правопису. Ось подивіться, якщо закінчується на O, Ш, Ч, X, S, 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 додаємо ES. Якщо закінчується на Y, Y змінюється на I, ми додаємо ES. Як тут my dad fixes things, my sister tidies her room every week. Але якщо в нас перед літерою Y стоїть голосна, просто S. My brother plays in the garden every morning. Ось це, що вам треба знати. А потім в нас виникає do does, якщо ми хочемо задати питання. Просто do або does перед підметом і прибираємо будь-які закінчення. Do you do the washing up every day? Does the dad fix things at our house?
Ну, якщо ми хочемо щось уточнити, формула та ж сама, але ми просто додаємо питальне слово. Наприклад, what does your sister clean on Sunday? When do you do the washing up? Тобто, що твоя сестра робить у неділю, коли ти миєш посуд. Це все дуже легко, ми це з вами розглядали. Ну і don't, doesn't, коли це негативне речення. I don't do the washing up every day. My sister doesn't clean the room on Sunday. Тобто, про це ми вже говорили, досить легко, тому побіжно. Що в нас з present continuous? То це am, is, are, і до дієслова додаємо ing. I am washing now, тобто я мию зараз. І в нас тут є декілька правил правопису, багато зупинятися не буду. Якщо дієслово закінчиться на і, то і випадає, коли ми додаємо ing. Коли короткий приголосний, як у слові sit, то голосний в кінці подвоюється sit, sitting. І якщо у нас треба задати запитання, am, is, are перед підметом. Якщо треба ще якесь уточнення, питальне слово перед am, is, are, а потім та ж сама формула, і am not, isn't, aren't, негативна формула. І тут декілька прикладів. Якщо хочете більше послухати про ці часи теперішні, просто подивіться моє відео. Я постараюся не забути поставити тут підказку у кутку, де ви зможете переглянути докладніше. А ми зараз просто дивимося на форму. І ще сьогодні стискатимемося з Future Simple. Це дуже просто. Підмет, потім will і присудок. I will do it for you. Я зроблю це для тебе. Тобто, щоб поставити в майбутнє, просто will перед дієсловом і все. Є скорочена форма I'll do it for you. Апостроф 2L. І все. Підмет will not або won't плюс дієслово. Так? I will not, I won't do it for you. Я не зроблю це для тебе. Тобто ось це негативне речення. І при запитанні will перед підметом will you do it for me? Зробиш це для мене? Або якщо уточнюємо щось, питальне слово will, підмет присудок. What will you do for me? Що ти для мене зробиш? Тобто лише у нас з'являється will, і це воно <laughs> future simple, воно дуже просте. То ще раз переглянули формулу, ще раз переглянули приклади. Можете зробити скріншот зараз цього відео, щоб у вас була підказка. А ми йдемо далі і розглядаємо, яка ж різниця між цими часами і як саме ми маємо використовувати ці часи, як коли ми говоримо про майбутнє.
Тож, різниця між present simple, present continuous, future simple. Що ж, ось бачимо нашу часову лінію. Ще раз згадаємо, present simple – це рутина. Просто те, що ми робимо кожного дня, але ще коли ми говоримо про розклад, це теж present simple. Present continuous – це те, що відбувається прямо зараз, ось тут прямо наша стрілочка, прямо на кінчику, і прямо зараз відбувається. А ще заглядаємо трохи в майбутнє. І future simple – це теж майбутнє, але є нюанс. То ще раз, present simple – це те, що every day, every Monday, every year, кожного дня, кожного понеділка, кожного року, кожного літа. Always, seldom, often, never, sometimes. Завжди, зрідка, часто, ніколи, іноді. Це рутина, routine, timetable, розклад, schedule, розклад. Коли ми говоримо про майбутнє, ось той приклад, коли я говорила про поїзд. The train comes at 6:30. Поїзд приходить о 6:30. Це як і розклад, тому що він кожного дня приходить о цей час, але як і констатація факта. О котрій приходить поїзд? О 6:30, він ще не прийшов, він лише прийде о 6:30. Тому ми можемо говорити present simple в якості майбутнього, коли ми говоримо про розклад. Не обов'язково про потяг, там, про зустріч, коли ми там зустрічаємося о 7:30. Так? Тобто це можемо говорити present simple. Добре, continuous і future. Давайте подивимося на різницю. І так, continuous – це, врешті-решт, те, що відбувається зараз, прямо зараз, at the moment, now, але це ще запланована дія, tomorrow at 6 o'clock. Тобто ми запланували якусь дію, і ми точно знаємо, що в цей час вона відбудеться. Наприклад, I'm going to London next month. Я їду до Лондона наступного місяця. В мене запланована ця дія. Але що ж у нас future simple? А з future simple у нас не запланована дія, а спонтанне рішення. I will help you, я тобі допоможу. Наприклад, можна сказати так: I'm going to go shopping. Я йду за покупками. I will help you, я тобі допоможу. Я йду за покупками, це буде заплановане, тобто ми планували зараз піти у супермаркет. А I will help you, я тобі допоможу. Це спонтанне рішення того, хто почув про ваші плани. Тому ще раз, present continuous заплановане, і ми точно знаємо, воно у нас в щоденничку прописано. А future simple – це спонтанне рішення.
Наступний такий нюанс. Prediction of what we see. Тобто якесь передбачення на тому, що ми бачимо своїми очами. Воно базується. Наприклад, you are going to trip over your laces. Ти зараз перечепишся через свої шнурки. Тобто ми бачимо, що людина не зав'язала шнурки, вона зараз перечепиться, і ми робимо передбачення про це. То це present continuous. Що ж до future simple? Теж може бути передбачення, але на тому, що ми відчуваємо. Наприклад, ми відчуваємо ось це. You will win. Ти переможеш. Це наше відчуття. Ми не бачимо, ми не знаємо, але в нас є відчуття, і ми на цьому робимо передбачення. Різниця. Тут ми робимо передбачення на те, що ми бачимо. Тут ми робимо передбачення на тому, що ми відчуваємо. Сподіваюся, вам це зрозуміло. І ще трохи нюансів. Тобто present continuous – це near future, тобто найближче майбутнє. He is going to visit his mom tomorrow. Він збирається побачити свою маму завтра. Ще коли future simple використовується, коли ми говоримо про обіцянку. А, наприклад, обіцянка така I will survive, я виживу. Або обіцянка я буду вчити англійську. I will learn language. Це обіцянка, ми стверджуємо, що так буде, ми обіцяємо, тому ми використовуємо future simple. Тобто це не просто, це не запланована дія. Якщо у нас заплановано, я буду вчити англійську наступного року, і заняття в нас буде понеділок, п'ятниця, 7:30, це буде present continuous. А якщо це просто ми говоримо, я буду вчити англійську, але в нас немає чітких планів, коли це ми будемо робити, то це обіцянка, це незапланована дія, це просто, так? Я сподіваюся, вам це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть у коментарях, але я думаю, що ми зараз перейдемо до практики, і вам буде все набагато зрозуміліше. What is in your textbook? Що у вашому підручнику? А тут нам кажуть у першому порівняти, подивитися різницю між present simple, present continuous. Це легко. I play tennis, я граю в теніс. I'm playing tennis tomorrow at 10. Я граю в теніс завтра о 10. Заплановано, просто рутинна констатація факту. I travel to Scotland every summer. Я подорожую до Шотландії кожного літа. I'm traveling to Scotland in summer. Я планую поїхати у Шотландію цього літа. Різниця бачимо. She works every day until 5. Вона кожного дня працює до 5. She is working until 7 tomorrow. А завтра вона працює до 7. Тобто це заплановано, а це рутина.
Ну, давайте спробуємо спочатку речення у present continuous. Угу. І ще подивимося. Заплановане майбутнє зараз ми бачимо. З дієсловом leave. We are leaving for Kyiv next week. Ми відправляємося у Київ наступного тижня. We are leaving. Тобто, чому are? Тому що we і ing додали. She is starting a new project next week. Вона починає новий проект наступного тижня. Тобто is starting. Is і ing додамо. I am staying at my granny's when I get to Kharkiv. Я зупиняюсь у своїй бабусі, коли доїду до Харкова. Тобто запланована дія зупинитися у бабусі. He is not coming until next week. Він не прийде до наступного тижня. Він не планував цього робити, ми це сказали. We are going shopping our first day there. Ми поїдемо за покупками, у нас ж перший день там. Це заплановано. I am staying home and I am reading tonight. Я залишаюся вдома і буду читати сьогодні ввечері. В мене так розпланований вечір. Далі. Давайте спробуємо запитання скласти. Угу. Усі в present continuous поки що. Наприклад, are you going out tonight? Ти сьогодні виходиш? Угу. Або так, what time are Bob and Sue coming? Коли приїдуть Боб та Сью? Are you working next week? Ти працюєш наступного тижня? When is Liz going on holiday? Коли Ліза збирається у відпустку? What are you doing tomorrow evening? Що ти робиш завтра ввечері? Що ж, продовжимо. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручнику? Порівнюємо present continuous та present simple. Так, тут же треба порівняти, здогадатися, що де. Перше дуже легко. I'm meeting my friends this evening. Я зустрічаюся з друзями ввечері. Заплановано. I'm not going out tonight. Знову таки заплановано, не виходжу сьогодні ввечері. А ось тут розклад. The concert starts at 8:15. Розклад, тому present simple. Tom isn't coming to the party on Saturday. Ми говоримо про щось, що заплановано у четвер. Том не прийде на вечірку у четвер. The English course finishes on 7th of May. Курс англійської закінчується 7 травня. Тому що це розклад, він завжди так робить 7 травня. Угу.
I'm not going to London tomorrow. Я не їду до Лондону завтра. Запланована дія. My sister is getting married next December. А моя сестра виходить заміж наступного грудня. Запланована дія. І знову розклад. My train leaves at 8:45. Поїзд відходить о 8:45. Тобто ми вже бачимо, що коли є конкретна дата, і це розклад про концерти, про поїзди, і просто запланована дія, так, це present continuous. Добре, наступне те ж саме. Present continuous, present simple. Every day стоїть, одразу ж навіть не думаємо, це present simple. Peter works in his studio every day. Додаємо S, тому що Peter, так, he, she, it, додаємо S. At the moment, у даний момент, present continuous. He is painting his greatest work at the moment. Він зараз прямо таки малює свою найкращу роботу. We are traveling to Rome to see the painter's opening night. Ми подорожуємо до Риму побачити відкриття художника. Це запланована дія, present continuous. А ось тут бачимо розклад. Але трохи подивимося, тут є трохи різниця. On Thursday our train departs at 11 a.m. У четвер поїзд відправляється об 11, але і приходить and arrives at 7 p.m. І приходить о 7. Але якщо б ми ще додали сюди, тоді нам треба прийти, наприклад, якщо поїзд об 11 відправляється, нам треба прийти о 8. Тому ми скажемо так. On Thursday, our train departs at 11 a.m., but we are going to come at 8 a.m. Зрозуміло? Тобто, коли розклад present simple, коли вже наші плани, то present continuous. Peter is finishing three different pieces for the exhibition. Peter закінчує три різних картини для виставки. Знову, він закінчує прямо зараз. His manager is picking up the finished work on Wednesday. Його менеджер забере закінчену роботу у середу. Тобто, знову це плани менеджера. Але знову розклад. The show begins promptly at 9 p.m. on Thursday. Шоу починається о 9 о четвер. Це розклад, тому present simple. А зараз трохи різниці між future simple та present continuous. Ну що ж, подивимося на цю вправу. Дивимося. Літак прилітає о 6. Розклад. Present simple. The plane arrives at 6 p.m.
У мого кузена my cousin там birthday party this Friday. Заплановане. My cousin is having a birthday party this Friday. Запланована дія present continuous. I will probably come, but I'm not sure. Я, можливо, прийду, але я не впевнений. Тобто така обіцянка або невпевненість. Future simple. I think you will like Scotland. Я думаю, тобі сподобається Шотландія. Передбачення на тому, що ми відчуваємо. Тому future simple. Adrian won't come, isn't coming to Emmy's party because he's grounded. Едріан не прийде на вечірку Емі, тому що він покараний. Isn't coming, тобто він не заплановано його. Він не прийде, це не заплановано, це present continuous, тому що він покараний. Ну, трохи ще подивимося. I will learn English next year, I promise. Я вивчу англійську наступного року. Я обіцяю. I will learn. Обіцянка. I am visiting London next month. Я відвідую Лондон наступного місяця. Плани. Тому present continuous. I'm going to buy some food. I will help you. Я збираюся купити трохи їжі. Я тобі допоможу. Запланована дія, спонтанне рішення. Угу. Тому continuous simple. It's cloudy. It's going to rain soon. Or it is raining soon. Пасмурно, хмарно, скоро піде дощ. Передбачення тому, що ми бачимо. I think you will become a doctor. Я думаю, ти станеш доктором. Передбачення на тому, що ми відчуваємо. Тому future simple. Добре, ми перейдемо зараз до веселої практики. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях. Я знову спробую пояснити для вас це. Practice, funny practice, весела практика. Зараз ми будемо слухати пісні і вставляти туди те, що ми почули. І це пов'язане з нашим правилом. Ну, давайте подивимося на першу пісню. Що нас тут говорять? I щось always щось you. Я завжди тебе. Давайте почуємо і спробуємо здогадатися. Можливо, тут якась обіцянка, а це вже нас наштовхує на думку, що це може бути який час? Ну що ж, перевіримо.
I will always love you.
Пісня номер 2. You go far, kid. Що ж тут у нас пропущено? Давайте прослухаємо.
You're gonna go
Пісня номер 3. Ви вже здогадалися. We Rock You. Перевіримо.
Sing it. We will, we will rock you.
Answers. Ну що, дивимося на відповіді. Перша пісня Whitney Houston, і ви вже здогадалися, I will always love you. Я буду завжди тебе любити. Обіцянка, тому future simple. Наступна пісня – це група Offspring, і назва її така ж сама, як і приспів You are going to go far, kid. Ти далеко підеш, дитинко. О, там є таке сленгове скорочення, going to скорочується до gonna. Це американський сленг, просто так для того, щоб ви знали. Тобто передбачення на тому, що ми бачимо. Що ти далеко підеш, я бачу. Так, і останнє – це ствердження, обіцянка, навіть, може, трохи погроза We will rock you від групи Queen. Це Future Simple. Можете переслухати ці пісні, можете додати їх до плейлиста, вони дуже круті. Ці пісні старі, бо я теж стара, але ви можете у коментарях написати мені пісні з Future Simple або Present Continuous, які нові, які ви знаєте. Пишіть, буде обов'язково цікаво послухати, та і вашим однокласникам треба більше прикладів. Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, вам сподобався наш урок. Сподіваюся, було дуже багато практики, і вам все зрозуміло. Якщо ні, пишіть у коментарях, і я обов'язково розповім. Діліться цим відео з вашими друзями, з вашими вчителями, яким теж треба готуватися до уроків і до наступного навчального року. А ми побачимося з вами через вівторок. Bye-bye!